Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих і видих. Якщо дитина поруч, добре. Якщо ні, уяви її поряд. Закрий очі. Вдихни спокій. Видихни тривогу. Відчуй, як з кожним видихом із тебе виходить уся напруга, страх, почуття провини, втома. Твоє тіло розслабляється, думки заспокоюються. Тут тільки ти, спокій і любов. Я спокій, я любов, я світло для своєї дитини. Уяви перед собою свою дитину. Спокійну, усміхнену, осяяне теплим сяйвом. Між вами м'який, теплий, золотий промінь, що йде від твого серця до його серця. Ти мама. Це енергія чистої любові. У твоєму серці безмежне світло любові. Усе, що потрібно, зараз просто відчути цю любов. Вона не тисне, не тримає, лише ніжно з'єднує вас. Промов подумки або вголос. Я люблю тебе без страху і контролю. Я відпускаю все, що заважає тобі бути здоровим і щасливим.
Уяви, що з твого серця виходить хвиля світла, м'якого, золотистого. Ця хвиля огортає дитину, тіло, голову, горло, груди. Світло дихає, розчиняє усе темне, усе, що не є любов'ю. Все важке, тривожне, розчиняється у цьому світлі любові. Моє світло і любов зцілюють. Моє серце чисте, і через нього тече божественна енергія добра. Уяви, як золотисте світло наповнює всю вашу домівку. Світло торкається стін, вікон, речей. Повітря стає чистим і живим. Навколо спокій, безпека, тепло, гармонія, здоров'я. Вдих, ти приймаєш цей спокій. Видих, посилаєш любов усім, хто поруч. Тихо промов: я і моя дитина під захистом світла. Ми здорові, ми щасливі, ми у любові. Побудь у цьому відчутті ще кілька миттєвостей. І потім повільно відкрий очі.